Безтолкові новини за 19 квітня. Ми вас любимо, ми вас бісимо, ми для вас робимо.
Коротше, мене вже це бісить.
Передвеликодній настрій ще пак, адже сьогодні закінчення Великого посту.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Отож, вітаємо усіх, хто протримався, а хто не протримався, нічого. Бог все бачить, але й вміє прощати. А ще сьогодні Міжнародний день цирку. У Рівному немає дресированих ведмедів, зате є політичні кульбіти. Тому цирк у нас називається просто «Сесія Рівненської міської ради».
Дивіться, я зараз буду там ящик такий здоровий, будете телефони. Чесно. Наступний раз, як коли я щось говорю, то запам'ятовуйте.
А ще сьогодні день поезії і творчого мислення. Отож вітаємо усіх, в кого замість думок рими, а замість планів креативні імпровізації зранку до ночі.
По ювілеям, на Різдво та й на Пасху їду до тещі на домашню ковбаску.
І найголовніше, для чого знімалося це відео. 19 квітня людина вперше сказала: «Ой, а що це було?» І винайшла грім. Отож, якщо сьогодні у вас випадково гримить в голові або на вас ваша теща, все нормально, це просто дата така. Підпишись на Рівне онлайн, у нас усі дати круті.